Чи можливе неконфесійне богослов'я? Які його можливості, обмеження та наслідки для богословського дискурсу? Якщо геть коротко відповідати на це запитання, то звісно, що таке богослов'я можливе, і таке богослов'я було, є, і, я сподіваюся, буде, допоки в ньому буде необхідність. Але що таке неконфесійне богослов'я, або як його ще часто називають постконфесійним або міжконфесійним богослов'ям? Міжконфесійне богослов'я намагається розглядати та осмислювати християнську віру поза рамками конкретних церковних традицій або деномінацій. Ще ми можемо сказати, що неконфесійне богослов'я є спроба знайти спільну богословську основу або опорні стовпи, навколо яких можна вибудувати або формувати богослов'я не в рамках конкретних церковних традицій, а на основі певного розуміння біблійного откровення, зафіксованого у канонічних книгах Святого Письма, та певного тлумачення або підходу до священних текстів. Тут, звісно, виникає питання, на чому ґрунтується неконфесійне розуміння біблійного откровення, або яким герменевтичним підходом або ключем користується той чи інший богослов або конфесійний богословський напрямок. Не менш важливим тут є також питання, що мається на увазі під конфесійною традицією, та чи є вона чимось фіксованим або чимось гнучким, чимось живим та динамічним, чи навпаки статичним. Або, як говорив Ярослав Пелікан, йдеться про традицію як живу віру мертвих, чи про традиціоналізм як мертву віру живих. Ті, хто богословствує в рамках певної традиції, розуміє, що рамки традицій досить гнучкі і не фіксовані, і що всередині однієї церковної традиції можуть співіснувати і взаємодіяти різні богословські рухи, школи або думки, а так само і богослови. Мені здається, що книга Стенлі Гренца і Роджера Олсона «Богослов'я і богослов'я ХХ століття» дуже гарно продемонструвала, що богослов'я було, є і залишається поліфонічним або багатоголосним не тільки у міжконфесійному сенсі, але і внутрішньоконфесійному сенсі. Різні богословські голоси лунають не тільки з боку різних церков, але й всередині однієї церкви. Богослов'я у своїй природі або своїй суті діалогічне, і воно розвивається або формується навкраще, найкраще завдяки діалектичному діалогу, коли різні або навіть протилежні думки протиставлені одна одній заради формування більш глибокого осмислення ультимативної реальності. Гарними прикладами таких богословських неконфесійних спроб, на мій погляд, з боку католицького богослов'я були такі богослови, як Ганс Кюнг, Урс фон Ганс Бальтазар, з боку протестантських богословів Дітріх Бонхофер, Річард Нібур, Пол Тіліх зі своєю ідеєю Бога не як об'єктом пізнання, а як підставою або підґрунтям всякому буттю. Юрген Мольтман, Стенлі Хауервас, Мірослав Вольф та інші. Я тут навів лише ті праці богословів, які доступні тим, хто читає російською або українською, але, звичайно, їх є набагато більше. Щодо можливостей неконфесійного богослов'я, то я би тут виокремив такі речі, як збагачення окремої традиції та її гнучкість, і інклюзивність різних думок зсередини, покращення діалогу ззовні, формування або вмістимість многоголосості або поліфонії всередині кожної традиції. Ось такі я би бачив можливості для неконфесійного богослов'я. Щодо обмеження, то я тут би виокремив наступне. Це як ми сприймаємо іншу думку, як щось загрозливе або навіть небезпечне, невпевненість у власній позиції. Кожна закрита система – це не про збереження себе, хоча це так сама система може подавати. Скоріш це про невпевненість у власних позиціях і відсутність інтелектуальної резильєнтності до інших думок або до іншої традиції. Мислити богослов'я в рамках певної традиції – це дуже добре, але так само добре апробувати сформовані традиції через діалог з іншими традиціями заради посилення власних позицій. Які можуть бути наслідки для такого дискурсу? Діалог, відкритість, готовність до переосмислення заради розвитку та покращення. Богослов'я, яке не змінюється заради покращення, це богослов'я, яке втрачає свою релевантність. Як науковий прогрес і загальна секуляризація впливають на методологію та завдання сучасного богослов'я? Науковий прогрес безпосередньо вплинув на розвиток богословської думки, оскільки богослов'я не є якоюсь закритою системою, яка слугує тільки церкві, але воно є невід'ємною складовою академічної наукової спільноти. Прикладами такого впливу можна розглядати різні герменевтичні підходи до тлумачення і розуміння біблійного тексту, на кшталт історико-критичного методу, або риторичного аналізу, або соціального аналізу тексту, які збагатили наше розуміння біблійного тексту та розуміння світу, який вплинув на його формування. Також тут можна навести філософські напрямки, такі як екзистенціоналізм або феноменологія, та їх вплив на формування систематичного богослов'я, і ми можемо йти далі з такими прикладами. Або, наприклад, сучасні наголоси в екобогослов'ї у відповіді на питання екології та турботи про довколишній світ, де використовуються наукові дослідження та сучасні наукові відкриття відносно згаданих питань. В сучасному богослов'ї наукові методи або підходи більше не сприймаються як щось апріорно загрозливе, а навпаки, як щось комплементарне або те, що допомагає краще зрозуміти нам предмет вивчення.
Сучасне богослов'я – це спроба осмислення завдяки новим формам і підходам, де віра не є суперником розуму, а скоріш партнером, коли наука не є противником релігії, а може бути союзником. В цьому випадку найкращою книгою є книга Джонатана Сакса «Велика співдружність. Наука, релігія і пошук сенсу» роблять на цьому великий наголос. Ось декілька цитат з цієї книги, особливо якщо слово «релігія» замінити на слово «богослов'я» як осмислення релігійного досвіду. І ось що каже Джонатан Сакс. Наука пояснює, релігія осмислює, наука аналізує, релігія інтегрує, наука розчленовує речі на їхні складові частини, релігія пов'язує людей відносинами довіри. Наука говорить нам, що є, релігія говорить нам, що має бути. Наука описує, релігія приваблює, вимагає і кличе. Наука бачить об'єкти, релігія звертається до нас як до суб'єктів. Наука прагне до неупередженості, релігія – це мистецтво відданості одного я іншому, однієї душі іншій. Наука відкриває порядок, що лежить в основі фізичного світу, релігія чує музику під шумом людського світу. Наука є перемога над невіглаством, релігія є звільнення від самотності. Наука не робить релігійних висновків, релігія не видає наукових результатів. Наука пояснює, релігія інтерпретує. Наука розчленовує речі, щоб подивитися, як вони працюють. Релігія збирає речі разом, щоб розкрити їхній сенс. Вони є різними інтелектуальними процесами, що використовують різні півкулі мозку. Наука лінійна, атомістична, аналітична, є типова діяльність лівої півкулі мозку. Релігія інтегративна, цілісна, реляційна, насамперед робота правої півкулі мозку. Сказане залишається лише метафорою, але має глибокий сенс. Далі він каже, що Біблія – це не донаука, псевдонаука або міф, що маскується під наукою. Вона цікавиться зовсім іншими питаннями. Хто ми? Чому ми тут? Як нам жити? Відповідаючи на ці, а не наукові запитання, ми прагнемо пізнати розум Бога. Мудрість не зводиться до науки. Останнє не може сказати нам, чому ми тут або як ми маємо жити. Науці маскуватися під релігію так само негідно, як релігії маскуватися під науку. Ось що стверджує Джонатан Сакс в своїй книзі «Велике співдружжя». Тепер щодо секуляризації, то вона вплинула не тільки на приватизацію особистої віри або спробу зробити церкву суспільно релевантною, але і в намаганні зробити богослов'я чимось периферійним та таким, що є відсутнім у публічному просторі та слугує виключно потребам церкви і не має жодного впливу на суспільство, не говорячи вже на світ науки.
Тут, звісно, найкраща вже майже класична праця, яку б я радив прочитати тим, кого це питання секуляризації цікавить більш детально, працю Чарльза Тейлора «Секулярна доба», де йдеться про ґрунтовне осмислення процесу секуляризації, хоча треба зазначити, що йдеться здебільшого про зміни релігійного світогляду саме в західних суспільствах. А в цій праці Тейлор робить наголос на те, що секуляризація зменшила роль та вплив релігії в суспільному житті. Він також говорить про секуляризацію як зміну світогляду, коли релігія перестає бути очевидною і стає лише однією з можливих вірувань. Богословською реакцією на такі спроби стала поява таких напрямків у богослов'ї, як політичне богослов'я, публічне богослов'я, богослов'я громадянства тощо, завдяки яким богослов'я спробувало повернути себе в публічний простір, стати релевантним та впливати на формування суспільного та політичного дискурсів. І останнє запитання. Чи може богослов'я прогресувати, якщо так, у який спосіб? На це питання дозвольте мені відповісти запитанням, яке залишається актуальним для сучасного богослов'я так само, як воно було актуальним і в попередні часи. А саме, як зберігати субстанційність у богословському сучасному дискурсі під час постійних змін? Як артикулювати цю субстанційність в зрозумілих для сучасної людини словах у наших дослідженнях? Як ми можемо зберігати певний виклик і провокацію в цих дослідженнях в хорошому сенсі слова, щоби людину сучасну закликати до змін не заради самих змін, а заради справжньої трансформації або перетворення світогляду? Тобто, як ми можемо говорити постійно по-новому, не додаючи туди субстанційно нічого нового? Ось в чому виклик сучасного богослов'я, коли воно говорить про прогрес. Або як говорити зрозумілою мовою в сучасній культурі і в той самий час субстанційно зберігати контркультурність по відношенню до культури в тих сферах, в яких вона потребує якісних змін. Вікент Ліринський, отець церкви V століття, якось сказав: завжди говорити по-новому, ніколи не кажучи нічого нового. Ось в чому сьогодні залишається виклик для сучасного богослов'я, коли ми говоримо про прогрес.